Говоримо на актуальні теми. Такі танці. Добре, ми ставимо, пробуємо табличку зняти перший дубль, потім будемо.
Окей. Сценарій, сценарій, чекайте, сценарій, люди.
Як ми будемо вітатись?
Я не знаю. Заклали дві години, там дві години тірамісу сорок хвилин готується.
Так.
Надіюсь, з другого дубля у нас вийде все набагато краще, <laughs> ніж було з першого.
Раз, два, три, ча-ча, раз. Амбасадори про танці.
Усім привіт! І це наш перший випуск танцювально-кулінарного шоу. Сьогодні ми в гостях у нашої танцюристки, амбасадорки нашої студії. І не лише е, наша Катерина танцює, а ще й дуже прекрасно готує. Тому сьогодні запрошую тебе.
Привіт! Там була румба вок, але ви її просто не побачили, бо вона була за кадром. Привіт, Рокса.
Ну що, ми сьогодні готуємо різдвяну страву, щоб на ваших святкових столах були не тільки стандартні страви, які всі звикли готувати і бачити, смакувати, а щось цікаве, нестандартне і дуже смачне. Тому Катерина зараз нам розповість про інгредієнти, про рецепт і про те, як ми будемо далі готувати.
Е, та, дякую, Рокса. Е, я старалася підготувати рецепт, який, в принципі, комфортний і знайомий для всіх, просто в трошки святковій і нетрадиційній інтерпретації. Ми будемо сьогодні готувати відомий італійський десерт тірамісу, але е, видозмінений і е, підлаштований під різдвяний настрій. Тому у нас сьогодні буде тірамісу з журавлиною. Е, для чого е, ми сюди прийшли? <laughs>
<laughs> Це ми не будемо вирізати.
Бляха.
У нас дуже гарні образи. Давай трішки відійдемо.
Про образи.
Та, у нас дуже гарні образи.
Так.
Ти підготувалась.
Образи просто прекрасні, <laughs> десь такі, як і тірамісу, яке ми будемо готувати.
Все дуже класно.
Я сьогодні в образі Снігурки.
Так.
В принципі, це, це такий образ, який, е, е, який, якийсь він. <laughs> Гарний образ, в принципі. Але я би <laughs> сказала, що важливіше мого образу Снігурки тільки футболка.
<laughs> Мій образ.
Зверни, будь ласка, увагу на футболку. Це взагалі моя домашня футболка, яку я ношу кожен день.
Що тут пише?
Що тут пише, Роксоляна? Прочитайте, будь ласка.
Less sleep, more dancing.
Так. І це насправді філософія мого життя після знайомства з студією про танці.
Ну, ми про танці ще поговоримо. Давай по інгредієнтах.
Так.
Розказуй, що в нас сьогодні в інгредієнтах. Ми описуємо все в нас в дописі. Текст буде під, прикріплений, тому всі е, грамажі, все-все-все детально описано буде там. Ми будемо готувати і спілкуватись про танці.
Почнемо з стандартних інгредієнтів, які нам необхідно на тірамісу. Це є маскарпоне, вершки, цукор, яйця.
І печиво савоярді. Для начинки нам знадобиться два види журавлини, заморожена і е, свіжа. Ви можете обирати, яку вам комфортніше використовувати. Журавлина нам потрібно буде для начинки і для пропитки. Тому у мене двісті грамів журавлини для пропитки і заморожена журавлина для начинки. Тому я пропоную продовжити перший етап приготування тірамісу з начинки.
Нам потрібно пройти.
Нам потрібно, нам потрібно,
Що потрібно? <laughs> Розказуй.
Нам потрібно буде сто грамів журавлини, десять грамів крохмалю, водичка і цукор. І це все ми будемо готувати в сотейнику з широким дном.
Ну що ж, у нас перший етап приготування нашої різдвяної страви. Розповідай швидесенько, як ми будемо це готувати, і переходимо до нашого запитання до тебе.
Прекрасно. Перший етап приготування тірамісу – це є начинка. В класичному рецепті її немає, але сьогодні у нас рецепт унікальний і різдвяний, тому ми готуємо начинку з журавлини. Для цього нам необхідно змішати дві ложечки чайні крохмалю з водичкою окремо в мисочці. Після цього ми ставимо на плиту е, сотейник, поки він розігрівається, ми будемо помішувати, і висипаємо в нього наші сто грамів журавлини. Швидесенько перемішуючи крохмаль з водичкою, ми додаємо його всередину, разом з чим додаємо е, цукор. І останній інгредієнт, буквально трошечки зовсім лимончика. Чекаємо, поки воно закипить і загусне.
І у нас, та, і у нас є до тебе запитання. Як ти наважилась піти на танці, записатись на танці? Як взагалі знайшла нашу студію і е, що тебе, ну, надихнуло піти на танці, чи, можливо, хтось розповідає свою історію?
Ой, це моя улюблена історія. Багато хто з вас, напевно, її, скоріш за все, чув на якихось спільних зустрічах та бранчах, які організовує «Про танці студіо». Але я продовжую захоплюватися і розповідати цю історію знову і знову. Насправді, я в житті ніколи не займалася танцями, і як стандартно у багатьох дівчат з шкільного віку всі ходили на танці, потім деякий час пропустили. У мене такого взагалі не було. Тому, коли мені наступив двадцять енний рік, я вирішила, щоб прийшов саме час почати танцювати. Але чомусь тоді в моїй голові було класним стартанути з бачати чи якихось соціальних танців. І я думала, що я з цим впораюсь на сто відсотків. І тут е, Такий етап наступив в моєму житті. Я приїхала вже, поселилася у Львові, знайшла роботу і спрацював ідеально налаштований таргетинг, який е, мені підтягнув студію про танці, власне, через те, що я працювала в сусідній будівлі разом з ними. І я така думаю, ну, якщо вже це сусідня будівля, якщо є бальні танці, то, очевидно, це не просто обставини так склалися, але це крутий шанс для того, щоб все-таки почати і спробувати. І, власне, так я потрапила в «Про танці студію, в першу е, їхню залу, де вони ще знімали її в оренду. Але таким чином я познайомилася з Роксою і Софою і почала танцювати.
І скажи зразу до слова, скільки часу ти вже танцюєш, скільки часу ти вже разом з нами.
Ох, це, напевно, вже <laughs> четвертий рік, здається. Насправді, та, четвертий рік. І за цей, за ці чотири роки я, якби, росли про танці студію з моїм досвідом танцювальним, і це було прекрасно на це дивитися і е, класно розуміти, що дівчата ніколи не зупиняються і з кожним роком все видозмінюється в кращу і кращу сторону. Тому ми разом вже чотири роки, Рокса.
Як сім'я вже.
Як сім'я.
Ну, тому сміливо амбасадоркою себе і називаєш.
Це точно.
<laughs> Так, це правда. Ну що, у нас е, на підході бачу наша журавлина.
Так, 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 так. Основний процес підготування начинки полягає в тому, щоб ваші ягоди, якщо вони були заморожені, розтанули і загусли. І на цьому, в принципі, начинка готова.
Супер.
Ребята, бо тут буде сире.
Наступний етап у нас.
Приготування стандартної начинки для класичного тірамісу. Для чого нам знадобиться вершки високої жирності, маскарпоне, звісно, як основний інгредієнт, звичайний цукор і е, три яйця. Першим етапом буде відділення яйця е, окремо жовтка і окремо білка, і перемішування жовтків з цукром, а також збивання вершків до піків.
Ну, давайте розпочнемо. І поки ти готуєш наші інгредієнти, ми хочемо почути, які танці є твоїми улюбленими.
Ох, ну ти знаєш, це таке теж екзистенціальне питання, і чим довше я ходжу в студію, тим більше я розумію, що е, на кожен життєвий етап, напевно, все-таки є свій танець. Тому що спочатку самого, коли я записала студію, ми практикували все, і стандарт, і латину, я намагалася взагалі просто відчути своє тіло. Потім вже з новим етапом, коли ти розібралась з базою і розумієш якісь там основні кроки, решта, ти ж не починаєш думати про те, що саме тобі все-таки імпонує. Тому е, на самому початку мені прям дуже сильно подобалось танго, і я ходила на групу е, до Антона, де ми танцювали танго в парі, і я думала, що танго – це супер-топ е, танець, але, скоріш за все, він просто співпадав з якимось моїм життєвим, не знаю, етапом.
Після цього у студії відкрилася е, група вільного танцю, що теж був цікавий досвід. <laughs> На жаль, ця група вже не активна. Проте ми два місяці десь з Роксоляною займалися дуже специфічним, схожим на контемпорі видом, що теж було дуже цікавим досвідом. Тоді мені подобалися вільні танці. А зараз, напевно, скоріш за все, через те, що це частина улюбленого танцю Роксоляни, в мене настав етап румби. Тому я насолоджуюся е, виваженістю в цьому танці, насолоджуюся е, таким е, легким еротизмом. І цей танець прям на, на, на даному етапі мого життя мене наповнює, і він дуже інтригуючий.
Круто. Ну що, ми маємо вже все міксувати, так?
Так.
А ти коли готуєш, ти танцюєш?
Е, ну, останнім часом, насправді, я таке почала практикувати, але мені здається, що це теж досягнення, яке я здобула вже після досвіду е, танців в студії, тому що ну, здебільшого, коли я готую, я дуже сильно сконцентрована. А останнім часом я навіть на цьому е, улюбленому хобі почала розслаблятися і більше чути себе і релаксувати. Тому, якщо включається музичка і є момент, де можна зупинитися і потанцювати, я з задоволенням це роблю.
Угу.
Так, чек на вершки. Ой, вершки, на білки.
Давай. Як ми перевіряємо їх? Ну, розповідай.
Як ми перевіряємо? Значить, перший і найкращий спосіб перевірити, чи вершки достатньо збиті. Давай, давай.
То я би...
Та не переживай, я ж кулінарний експерт. Чек пройдений.
Клас!
Так.
Я вже була готова вся в вершках бути.
О, але це вже інший випуск, Роксоляна.
От тоді прийшлось би... <laughs> Добре, їдемо далі. Так, що ми далі робимо?
Е, у нас залишається останній етап е, збивання вершків. І можемо переходити до плавного е, перемішування.
Значить, ми далі взбиваємо вершки і танцюємо, так?
Так, все вірно.
Під звуки міксера. Чи ні?
Боже, дай Бог, щоб я зараз тебе не обкляпала.
Приготування. Ми зараз е, вершки.
У нас є зараз перемішані а жовток з цукром до такого білого кольору, він має загуснути, бажано, щоб ви довели його до загущення. Окремо взбиті білки до піків. Коли ви збиваєте білки, бажано трошки додати солі, тому що воно легше перетворює цю консистенцію до ідеальної. І в окремій ємкості у нас збите маскарпоне та вершки. Тому потихеньку починаємо перемішувати інгредієнти. Вводимо до маси з маскарпоне і вершками нашу масу з жовтками та цукром.
Так, дуже цікаві рецепти в нас сьогодні, і так само ще одне цікаве запитання.
Слухаю.
У тебе був день народження нещодавно, і ти подарувала собі відеодні з своїм танцем, про який ти вже розповідала, з contemporary.
Так, так. Так.
Це не є профільний напрямок студії, але чому ти обрала саме contemporary? Це є більше для чого? Для душі? Чи візуально тобі подобається цей танець? Як ти взагалі керувалась, коли обирала такий подарунок собі на день народження? Розповідай.
Ну, почнемо з того, що е, з відеоднями у мене були внутрішні довгі перемовини, коли саме краще це зробити, тому що я хотіла би ем, зробити ві- відео з танцем і як просто пам'ять, як е, частинка етапу свого життя. І тут мені спало на думку, що було би круто зробити собі подарунок на день народження, знявши танець. І, відповідно, відштовхуючись вже від того, що це <laughs> був подарунок до дня народження, і керуючись якимись внутрішніми емоціями, що саме я би хотіла передати в цьому танці, що сам, що саме я хотіла би прожити в цьому танці, я вибрала напрям контемп. І, власне, запропонувала це Дмитру, і Дмитро суперкласно справився з завданням і втілив ті емоції і ті відчуття, які я хотіла е, протанцювати і зафіксувати. Більше того, я підібрала сама пісню, і Дмитро, відштовхуючись вже від пісні, підбирав рухи, тому вийшло все суперкласно.
Це дуже круто. Розповідай, що у нас далі на наступному етапі, і в нас ще буде одне запитання.
Е, поки що ми перемішали маскарпоне і е, з вершками, а також яйця з цукром в однорідну масу. І е, наступним етапом є введення білків. Цей етап дуже е, важливий і дуже е, тендітний, тому що потрібно поетапно вводити акуратно білки, щоб не змінити консистенцію самої маси. Відповідно, ви потрошки вводите білки і, перемішуючи, додаєте білкову масу, щоб вона не змінила свої консистенції. Тобто в результаті у вас має вийти крем пухнастий, такий як різдвяний сніг.
Круто. Поки ми тендітно вводимо білки до нашої маси, у нас є ще одне запитання про твою трансформацію. Я дуже часто чула від тебе на різних подіях такі е, уривки, моменти про те, що танці змінили твоє життя, і ти вже чотири роки з нами танцюєш. Розповідай, як змінилось твоє життя, на що вплинуло. І, звісно, танці ти підбираєш під настрій, ми це вже зрозуміли. Ти обрала на день народження стиль contemporary, це більш такий ліричний, я б сказала, напрямок, тому він пов'язаний з твоїми якимись етапами в житті. Це ми можемо собі вже здогадуватись лише. Угу. І наступне моє запитання про твою трансформацію. Розкажи якісь ключові моменти, які для тебе такі стали дуже знакові.
Е, ой, ну, насправді, по-перше, ем, танці в моєму житті ві-, відіграли як і, ем, таку роль трансформації, і роль, е, такого хобі, де ти відключаєшся від усього, і тобі вдається переключитися між роботою і якимись буденними справами, і, е, повністю якби переключити свій мозок. Більше того, з початком повномасштабної війни це ще стало ліками від якогось, е, такого суму і ліками від, е, м, якоїсь такої печалі. І, е, якщо говорити про трансформаційний етап, то, напевно, в першу чергу варто заз-, пригадати, що я ніколи не займалася танцями. І для мене, е, <laughs> першим етапом було зрозуміти, як, е, поєднувати руки і ноги, е, разом. І це насправді, <laughs> якщо дивитися на мої попередні відео, що дуже цікаво теж, я сподів-, е, коли я танцювала вперше і, е, думала, що, боже, як ж це негарно, як це важко вдається. От буквально нещодавно я переглянула всі відео, і насправді не так погано я вже і танцювала, але все було в голові. Але порівнювати по стану, якщо говорити, скільки, е, емоцій і скільки ресурсів мені треба було виконати на той чи інший танець, то в порівнянні зараз, е, це було дуже важко. І це був якби перший такий вхідний етап, коли ти танцюєш і реально в голові вирішуєш алгоритмічні якісь там рівняння, щоб докупи звести ноги і руки. Це, напевно, така перша сходинка була. Е, Другим етапом було вже, як я вже казала, ти вже трошки навчилась якісь базових кроків, зрозуміти, що все-таки тобі більше подобається. І, власне, тому я зараз танцюю з, в групі з Роксоляною і сконцентрувалася більше на латині. Ну і третій, напевно, вже такий етап, це, е, який я відчула на собі, е, на останньому нашому проемі, е, це етап, коли ти танцюєш і кайфуєш. І ти вже відключаєш повністю голову, ти думаєш про те, як би додати якусь емоцію, як би гарніше додати якогось там шарму до свого образу, і ти вже танцюєш просто від того, що ти, е, кайфуєш, і ти намагаєшся це передати людям, і з того, що я чую по фідбекам, люди це відчувають, і це прекрасно.
Дуже круто. І ще е, додаткове запитання. Якраз ти сказала, що ти різні е, пробувала напрямки і різні групи, індивідуальні заняття і тому подібне.
<laughs>
А розкажи про танці в парі і без пар.
Окей.
Тобто різницю і чи це теж, ну, від чого ти відштовхуєшся, коли обираєш, куди тобі наразі піти, чи на групу соло, чи на групу там, де в парі, чи на індивідуальне заняття?
Ой, ну насправді це цікаве питання, особливо для тих людей, хто починає танцювати вже в дорослому віці. І насправді, якщо б ти задала це питання для якогось професійного танцівника, який танцює з дитинства, воно би було очевидно. Ну, звісно, що в парі. Іншого не існує просто-напросто.
Ну, так.
Для з-, е, звичайних танцюристів, які роками займалися з дитинства, е, це питання, в принципі, досить об'єктивне і очевидне. Е, ну, з свого досвіду скажу так, якщо ви ніколи в житті не танцювали, і у вас, по-перше, є, ем, ну, по факту відсутність знань, як керувати тілом, то я би все-таки радила починати танцювати соло. Ви розбираєтесь з собою, <laughs> своїми тараканами, своїми руками і ногами, в першу чергу, і вже потім е, стаєте в пару. Ну, це був такий мій особистий досвід, і я рахую, що це було е, зроблено, зроблено правильно і логічно, але, звісно, кожному якби своє. Але як, як, якщо порівнювати з партнером, очевидно, танцювати цікавіше і е, легше. Да, не будемо приховувати <laughs> це, це від всіх глядачів.
Так. І знаєш, що, що мені на думку спало, що танці, ем, етапи з соло до в парі, це як е, в житті полюби себе, і інші полюблять тебе ще більше, і ти будеш наповнена і оточена любов'ю.
Так.
Це так само працює в танцях. Е, як коли ти сам з собою, зі своїми тараканами в танцях чи в житті розбираєшся, потім поступово вже до тебе притягується те, що твоє, і це дуже круто.
Сто відсотків. Це насправді теж питання, яке я собі піднімала в голові неодноразово. Е, ну, воно співпало, в моєму випадку це співпало, що я почала спочатку танцювати сама з собою, якщо це можна так назвати, а потім вже до першого партнера прийшла, потім до другого партнера, <laughs> і з кожним партнером стає все цікавіше і цікавіше.
Ну, за чотири роки. <laughs>
Е, тому е, я спочатку думала, що це мій просто особистий досвід, і так співпало, що я, е, воно наклалося мені на якісь такі моменти, які ти озвучила. Але, ну, що дуже важливо, коли ти танцюєш в парі, це теж я зрозуміла. Ну, коли є професійний тренер-партнер, як в студії, звісно, що він там тебе підтримує, направляє все решта. Але в будь-якому випадку ти сама маєш себе відчувати в тілі, ти сама маєш себе собою керувати, він тебе тільки може направити, дати тобі direction, якийсь рух, але все одно ти маєш тримати себе, і е, тоді виходить ця синергія між е, партнером, дівчиною і партнером-хлопцем, і танець виходить максимально насичений.
Тому,
Тому якщо ви дуже хочете е, переходити із соло в е, пару і сподіваєтесь на те, що вам буде просто легше через те, що вас Дмитро чи будь-який інший е, тренер буде направляти, то не сподівайтеся на це, це буде легше, але в будь-якому випадку ви маєте керувати своїм тілом, і тоді буде магія.
тому починаємо з соло, поки не буде впевненості і відчуття свого тіла.
Саме так.
Ну що, наступний наш етап це є.
Просочення. Власне, те, що ми заміняємо з класичного тірамісу в наше святкове. В класичному тірамісу, як вже всі знають і всі куштували, це кава, еспресо, а у нас буде просочення у вигляді е, журавлини. Тому для цього нам знадобиться двісті грамів свіжої журавлини, е, цукор, І зовсім трошечки лимону. Все це ми перемішуємо в чаші блендера до однорідної маси. І будемо в цьому е, пропитувати е, палички савоярді.
Наш завершальний етап приготування нашого різдвяного тірамісу з журавлиною. І це
Складання його, власне, докупи <laughs> в одну креманку, щоб це перетворилось в страву повноцінну.
супер. Ми приготували начинку, так? Ось це начинка у нас.
Так.
Це в нас е, крем, правильно?
Угу.
Це у нас для перемащування замість кави, як в класичному тірамісу. Я трохи розбираюся, я вже встигаю за тобою, тому що для мене це новий рецепт.
<laughs>
Пишіть, до речі, як вам, чи ви такий коли-небудь зустрічали, тому що це щось цікаве і нестандартне, бо вже всі стандартні рецепти надоїли і хочеться щось цікавеньке. Добре, далі ми переходимо до печива і нашої
Власне, для того, щоб зібрати е, тірамісу докупи, нам потрібно просочити кожну паличку савоярді в нашу пропитку з журавлини.
рецептури.
І перший, викладаємо перший поверх нашого тірамісу.
Угу. Добре, і поки ми викладаємо наш торт, <laughs> торт різдвяний, та дуже хочеться е, вже його скуштувати. І перед тим, як ми м- будемо його куштувати, хочеться запитати, Катерину, у всіх є в житті е, якісь труднощі, складнощі, <laughs> факапи, як це модно називати, так? Е, Розкажи про свої танцювальні факапи. Що було е, таке цікаве, можливо, те, що ти приховувала від нас, від когось. Розкривай всі секрети.
Е, ой, ну насправді, да, танець, е, незважаючи на те, що це хобі, і здавалося, єдине, що ти маєш отримати від хобі, це кайф і якесь задоволення. Звісно, що е, це окрема справа, яка вимагає якихось своїх ресурсів, і тут не обійшлося без факапів. Ну, насправді, першим таким найбільшим факапом і по відчуттям у мене було, е, це вже танець з партнером. І я думаю, що е, обоє партнерів, з якими я танцювала, і Антон, і Дмитро, це розуміють і це відчувають, е, це контакт погляду. Особливо в танго, де треба тримати цей контакт, і ви маєте дивитися впритул дуже близько, то насправді для мене це було супер challenging, дуже вимагало <laughs> ресурсів. І я до сих пір, це мій найбільший страх і найбільший дискомфорт дивитися партнеру в очі. До сих пір.
А от е, те, що ти його долаєш і йдеш туди, де страх, скажи, якось воно тобі е, всередині трансформується і переноситься на життя? Тобто тобі легше десь в житті, в певних етапах, в роботі, наприклад, е, щось пов'язане з поглядом, з проявленням своїм до е, навіть хлопців, які перед тобою, там в роботі, наприклад, або якісь сусіди, ще хтось.
Так.
Да, тут можна довго фантазувати. Е, ну, насправді, е, звісно, що, ем, це впливає і переходить на всі етапи твого життя, але, зокрема, це, напевно, більше про якусь розслабленість в співпраці з будь-яким чоловіком, чи то на роботі, чи то в розмові, будь-де. Е, це додає тобі більше якоїсь впевненості, додає тобі якоїсь більшої внутрішнього такого розслаблення і розуміння, що це, е, цей погляд, він, е, створює якусь хімію в будь-якій комунікації. І це класно, тому що людина відчуває твою віддачу, і дуже круто, коли це з-, об-, відбувається з обох сторін, тому це класно повпливало на всі сфери мого життя.
Давай вже робимо цей тірамісу, <laughs> а то ми зависли.
Е, наступний у нас буде етап, е, м, перекриття наступного слою кремом, який ми з вами раніше вже підготували.
Так, що ми зробили?
Тому я мушу підготувати свої пальці.
Так, ми продовжуємо.
Так.
І у нас наступний етап – це крем, так?
Так, перекриття, е, кремом наступного з поверху нашого тірамісу звичайним стандартним кремом. Для зручності я використовую рукав, але якщо вам комфортніше просто викладати його, м, лопаткою, то, е, ваше рішення.
Так, ми викладаємо наш крем. Я вже бачу, як це все смачно, відчуваю цей смак. І ем, ще такі останні на сьогодні поради, Катя, від тебе для тих, хто, не знаю, можливо, переживає, боїться почати танцювати або, не знаю, в парі теж боїться спробувати танцювати, ми вже за погляд говорили. Загалом, що ти порекомендуєш, з чого розпочати?
Е, ну, я думаю, по-перше, треба відноситися до танцю як до, е, чогось нового, якщо ви особливо пробуєте щось нове, як для всього нового. Як вже сказала Рокса, етап факапів, він невід'ємний, він буде завжди, він завжди присутній. Просто треба з цим змиритися, що людина, яка перший, перший раз щось пробує, завжди буде помилятися, але набагато краще пробувати і помилятися, ніж <laughs> бездіяти і нічого не робити. Тому в першу чергу змиріться з тим, що е, факап – це нормально, і вони будуть присутні, і не все буде виходити ідеально з першого разу. Е, друге, я думаю, якщо ми говоримо вже про впевненість в собі, е, образ. Для танцю дуже важливо мати в собі наряд, е, туфельки танцювальні, які тобі вже, ти вдягаєш їх, вони як на пап-, і, і на, як попелюшка, вже тобі додають якогось такого внутрішнього ігривого настрою, тому е, танцювальний наряд, танцювальне взуття.
І вже танцюєш?
У дівчат в студії, до речі, можна взяти в оренду, якщо ви ще не наважились придбати своє, тому можете спробувати підібрати туфлі навіть в оренду.
Це не менш важливий пункт для якогось такого внутрішнього органічного стану в е, танці. Плюс до того навіть деякі там кроки в тій самій румбі, коли в тебе носочок витягнутий в туфельці, набагато по-іншому виглядають, ніж якщо це буде якесь інше змінне взуття. Тому танцювальний наряд – пункт номер два. Е, ну і пункт номер три – це розслабленість. Ви маєте приходити на танці і виключати голову, наскільки це можливо, і включати своє тіло, свої внутрішні відчуття.
Дякуємо тобі за те, що ти приєдналась до нашого першого випуску. Танцювально-кулінарне шоу сьогодні вийшло. І дякую за твою щирість, за те, що ти вже так довго разом з нами.
Дякую, Рокса, що запросила. Дуже рада і тішуся бути першою. Сподіваюся, що це шоу буде заслужено вашою увагою, як і це смачнюще тірамісу, яке я передаю тренерам про танці студіо.
Ну, а хто сьогодні буде, той і спробує.
Запрошуємо.
<laughs>
Запрошуємо всіх до дегустації.
Все, тому готуйте різдвяні ваші е, тірамісу, е, новий рецепт цікавий, і можете позначати нашу студію і Катю. Е, в цих рецептах буде приємно, що ви відгукнулись і вам цей рецепт засмакував і е, прикрасить ваш е, різдвяний стіл.
Смачного вам танцю і тірамісу.
М? Па-па!
Па-па!